Фідерний сезон близько. Не знаю, що таке Стеліос. Ми ловили вертусами, біоніками. І не тільки. Але зараз би коробочки пригодились. О, у нас бардак повніший. Кстати, а що в мене там в вибраному лежить? Все як обично. Інквізитор на очереді з котушечкою. Але це не точно, бо ви мало проходите по силочках і ще менше <laughs> щось купляєте, такі пироги. Збираємось вам робити рибалочку, та й самому треба готуватись, крига сходе. Беру рюкзак і не можу піднять, зараза. Уже кіла два силікона вигрузив, кіла два грузиків і ще пакет з грузами знайшов мінімум кілограм, навірно. Це трындець, розгружаю рюкзак. Постійно йду в магазин, купляю офсетники, тому що їх нема. Купляю карабінчики, розгріб рюкзак, а у нас тут їх пачок йоханий бабай. З цього ще багато що можна зібрати. Наводимо порядок уже другу годину. Купу грузиків понаходив, які теж купляв. Недавно купляв грузики, рюкзак важкий, рився, рився і забув, що кілограм свинца привіз з Херсона. <laughs> Ой, бездельник бардак розвів. Силіконочки готовимо. Оп! В минулому сезоні ці добре відпрацювали. А ну-ка, видно, не отсвічує, не отсвічує. Ви пам'ятаєте, щучки клювали добротні. Та й судачки були. Просушуємо воблери. Не пройшло і місяця, інквізитори монтерки. Оцю прелість я на судака не використовував, бо вони занадто гарні. Гляньте, це, здається, арчбеки. Чи щось. Ні, це челенджери. Челенджери, Strike Pro Challenger. Я їх купляв за якісь смішні гроші. Скидочки в одному магазині в Кривому Розі були щось чи по 50 гривень, чи типу того згріб, бо їх давно ніхто не купляв. І побоявся їх ставити на судака, але головля вони точно ловили, красавці. Такий от вийшов упакованчик головліний. Оце я розумію. Оп, оп. В карман положив, удочку в руки і пішов попід берегом. Ні, грузи повні рюкзаки, щоб ту саму одну щуку виловить за 2 дня. Візьмемо Трайзен, Golden Catch, хотів сказати Інквізитор. Вертус у нас в ремонті в переділці під воблери трижди ломаний.
Інквізитор кумовський, сезон близько, буде час повертати. До 32 грам добре продьоргував. І воблери, все інквізитори. <laughs> Інквізитори воблери. І також у нас котушечка. Ви казали, чому я так часто мотаю. Бо це котушечка Інквізитор 2500. Нам треба 4000 під воблери. Мабуть. Ну і палку надо. Ми все собрали із того, що було, так сказати, в родичів <laughs> в кума. Пригодиться. Але трайзен те, що треба на окуня, на судачка. 2,40 довжина до 12 грам, чіткий спінінг. Намотаємо на інквізитора 0,5, у нас тут 0,8, хоча по факту, а ось 0,5 інквізитор намотаний. Спринтер залишся вдома. Силікона всього дофіга. А толку нифіга. Жменю силікона викинув, бо в коробці лежало, вовремя не просушив і все накрилось медним тазом. Якщо вам потрібен докладний <laughs> розказ про всі ці снасті, відеообзорчик, пишіть в коментах, розкажу слабкі, сильні сторони. Всього, хоча і так уже немало розказав. А поки буду третю годину на... О, іще грузики знайшов, які купляв недавно. Навірно, п'ятерочка. Точно, 5 грам. Ну йоханий бабай. Отак гроші й тринькаються. На дворі тепло. Думаю, 2-3 дні крига зійде. Може, завтра на крес вискочу. Під міст. Сапоги главне взуть. Лодку надо грузить. І всі діла. Так, воблери. Ні, не будемо перекидати, хай лежать. Закупка року була на 3000 гривень. Ви вірите, що в цій коробці 3000 гривень? І це ще недорого купили, у нас була хороша скидочка. Ну, монтерка відпрацює своє, як інквізитори полавлювали. Але, здається, да, джампер, ви пам'ятаєте, щуку на 3 з чимось не так давно вговорив. Красавчик був, відео на каналі є, якщо пам'ятаєте. Тим паче, здається, він до 3 метрів всього ниряв, а щука піднялася з 6 метрів. Хоча ми знаємо одного рибака, Серегу Кусе, він, здається, зараз інтригером займається, страйк про воблером. Облавлює його, чи буде облавлювати. В нього на воблі з заглубленням до 2 метрів щуки з 6-7 піднімаються. Нам такого досвіду ще поки що не вистачає. Але то все прийде, треба їздити, їздити, їздити і ще раз їздити, ловити і ловити і ловити, і щось, постійно щось міняти, і щось своє підберете, рука напрацює, твічинг і так далі. Все це робиться навіть не за 10-ту рибалку. Хіба що десь на платному ставку, і то зачасту треба постаратися ого-го. Не все так просто.
Ну та й ладно, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, ссылочки на все це добро в описі під відео, жду ваших коментів. І погнали на крес, є там пару судачків.
Всім добрий ранок. Макарти. Дозволена зона для спортивного рибальства. Народ уже давно рибачить, а я все якось стрімався, поки риба не кончилась. Ну, естественно. Я всегда, если їду, значить, уже пізно. <laughs> Та й таке. Ну, будем пробувати. Снасті погружені, осталось в лодці порядок навести. Народ на моторах. Нічого, скоро і наша лодка прийде. А якщо ви дивитесь це відео, вона вже давно по-любому прийшла, може, даже рибалки вийшли вне очереді. Така же акваманія 330, мотор дома, за ним треба з'їздити, це ціла біда. Його ще до ума треба довести, масло купити, поміняти. Глянуть, як він 3 года без роботи отлежав у кума. І так далі. Розберемося. Під берегом тут зимовальна яма, того ми вигрібаємо отсюда в основну толпу. От подальше, точніше, від всіх. Ось 7 метрів пішов обрив. На зимовальній ямі ми шквариться не будемо. Тут вона невелика. Але під цим берегом. Ого, вже десятка глибина, 11. От чого тут зимовальна яма. 12. Давай 13. Есть 13. Блін. Борта мелкі. Нічого, на акваманії 40 борта. Все буде чітко. 13 почти нема. Около того. Ну, риба на ехолоті є. Тепер понятно. Щось рибаки тут собирались, собирались. Яма отам, на краю ями. Я приїхав і роз'їхались. Ви іздіваєтесь? Якого я сюди грібся минут 15. Тришак. Ой, вітер починається. Я ще грібся сюди, бо тут хоча б може трохи не так буде края нам задувати. Але якщо треба, погребемося кілометр уверх. Время есть.
Пройшло півчаса, ні в одному глазу. Ще пару забросів по краях в неприємні сторони проти вітра. І міняємо місце. Можна було б сплавлятися, як всі ділають, по вітру туди, до дамби за поворот. Але ж <laughs> я потім оттуда не вигребу. Я б всі на моторі, а я без. Тому якось так. Тримаємось поближче підписників і лодочників. Двигаємося. Але толку ноль. Ще пару часиків, я б сказав, можна шабашить, але ми сильно довго сюди їхали, щоб отак просто сказати кінець. Уже всі кольори перекидав. Надо доставати силікон. Хоча ніхто нічого не ловить і кажуть, надо ловити на мандули. От мандули уже фіг зна стільки кілометрів. І силікон кидав, і воблери, ніфіга. Ну всі ловлять на мандули, кажуть, судак тут бере токо мандулу. Того продовжаємо мандулить. Ми без мотора, так що особо не поїздим. За всіма не успієш. Народ там покида, там покида, здвигається, передвигається. Ми так не можемо, увы. Ми не на моторі, а на веслах це хоч, слава Богу, трохи вітер стих. Особо не погарцюєш проти вітра. Не знаю, чи був це перехльост, але вершинка це саме все на забросі зламав свого улюбленого дринка, якого вже ламав. Паскудство Вертус. Тримайся. Кстати, можна здати в ремонт. Ну, зараз будуть акції на Новий рік. Вершинку можна купити. Благо вони в наличии есть. Що супер офігенно. Любу вершинку можна заказати і взяти. Ні, так, наверное, ми сможем воблером, наверное, твічить тепер. Нормальну вклейку сделать, <laughs> і буде под буратіни палка.
Всі катаються порожняком. Обід. Осталося потерпіть часа 3. Ну, мені не втерпеш. Поїдемо пораньше додому, купимо багет, сало. В холодильнику стоїть борщ, зварений вчора, яким я не поснідав вранці. Так спішив наказати судаків. Хотів вообще на карачуни. Ну, думаю, блін. Там уже 2 неділі нічого нема, поїду на Макарти. Тут теж 2 неділі нічого нема. <laughs> Так воно і совпало. О, нас прямо на нашу машину несе. Красота. А так довго сюди піднімався. За вітром гребсти саме те. Если на резинових лодках народ стягає з собою этот самий ПВХ клей і латки, то на таких лодках рибаки тягають з собою генератор і пачку електродів, <laughs> якщо потече. <laughs> Прихватив, заварив порядок. О, ще без проблем. Ой, труба, надо було ближе під'їжджати. Хоча б метрів 20. Отут ось ще камінчики, можна було тут спускатися. Ну, по привичці лучше не ризиковать. Як кажуть, а мало ли, де машина ляже. А це аж тут раніше була вода.